Всім привіт, з вами Анатолій, і сьогодні я вам покажу, де і як скачати Street Legal Racing. Для цього заходимо на оцей сайт Торрентіно в браузері. Нажимаємо скачать торрент файл. Чекаємо трошки, воно нам скачується. Скачується гра дуже швидко, ну я не знаю, як у вас буде, у мене дуже швидко скачалось. Заходимо в торрент. Ось вона. Нажимаємо два рази. Нажимаємо продовжити. Нажимаємо Setup. Чекаємо. Нажимаємо Да. Далі. Вибираємо, куди встановлювати. Нажимаємо далі. Ну тут як хочете. Нажимаємо далі. Далі і нажимаємо встановити. Я встановлювати не буду, вона вже в мене є. Потім, щоб вона у вас була на повний екран, заходимо в мій комп'ютер. Там, де у вас установлена гра, ось вона у мене. Заходимо от в це. Ну тут значка нема. Ми в M Resolution Charge. Нажимаємо сюди. Чекаємо. Ось. Тут прописуємо свою ширину екрана. Щоб побачити ширину екрану, ну, у мене Windows 10, на Windows 10 жмемо правою кнопкою мишки на робочому столі. Параметри екрана. Тут нажимаємо екран, дополнительные параметры экрана. І ось вам пише 1440 на 900. Це мій. У вас буде інакше. Або може так само. Сюди вписуємо 1440, сюди 900. Нажимаємо Full Screen, нажимаємо Save. Все. Дякую за перегляд відео. До побачення.